Їх, бо вони хочуть жити в Україні. І так хоче більша половина міста.
Некоторые сейчас и говорят, нам отопление ничего не стоит.
Тільки не дає якась тисяча сепаратистів, а наша влада бездієва.
Во-первых, они регулируют, когда жарко, слабее, чем.
Нічого не робить для того. Отож, хочу заявити, що сьогодні, послухайте, люди, хватить кричати, хочемо заявити, що дзвонили хлопці з Львівської області, Тернопільської, Івано-Франківської, зі всієї Західної України і сказали, якщо влада нас не озброїть і не дасть змоги нам захищати українські землі, ми самі підемо озброїмося і підемо захищати наших людей на Сході. Ні одне, ні один політик не має права заборонити нам відстоювати свої права. І отож, якщо вони нам в цьому не допоможуть, якщо вони нам не видадуть зброю, ми підемо тоді самі. І кров наша буде на їхніх руках. Але ми підемо і ми переможемо. Отож, ми даємо їм до завтра часу, щоб вони прийняли рішучі дії. Якщо ні, тоді ми беремо владу в свої руки. Слава Україні!